Вітаю! Ви на YouTube каналі LuckyLink. Мене звати Вікторія, а це відеоогляд преміальної Bluetooth гарнітури від компанії Marshall. Перед вами бездротові навушники Marshall Mid a.n.c з технологією активного шумопоглинання. Наша розпаковка почнеться через декілька секунд. А поки я пропоную вам, як завжди, підписатися на наш канал, поставити лайк та не забути вімкнути сповіщення дзвіночку для того, щоб ви завжди були в курсі наших свіжих відео. Я сподіваюся, що ви виконали цей ритуал і ми можемо розпочинати. У нашому сьогоднішньому огляді бездротові навушники Marshall Mid a.n.c. Це стильна та компактна модель з лаконічним та строгим дизайном, що має активне шумозаглушення та потужний вбудований акумулятор. Якщо повертатись до дизайну, то варто почати з коробки. Вона зроблена з твердого матового картону, який приємний на дотик. На ній також можна побачити їхній зовнішній вигляд, комплектацію, інформацію про виробника, короткі характеристики та серійний номер. Після розпаковки ми бачимо приємний сюрприз. Навушники знаходяться в чохлі з оксамитовою підкладкою. Та це не просто чохол, це інструмент, завдяки якому можна подорожувати та зберігати навушники в надійному місці і не хвилюватись про їхню цілісність. Крім навушників, у комплект також входять дроти, мікро-USB для зарядки та дротового підключення. Якщо говорити безпосередньо про самі навушники, то їхня внутрішня поверхня має оксамитове оголів'я, м'яку мікрофібру та чорні анодовані вставки. І саме вони є маркерами впізнаваності бренда Marshall. Зовнішня частина оголів'я обшита якісним шкірозамінником, приємним на дотик. Оголів'я регулюється стандартним чином, а саме потрібно зробити рухи вгору та вниз. Є 3D-шарніри, які дають змогу робити ергономічне та більш точне регулювання. А це дуже зручно, оскільки їх можна вдягати, знімати або лишати на голові. І, як правило, вони будуть щільно прилягати до вух. Однією з головних фішок цих навушників є те, що вони складаються та стають вдвічі меншими. Завдяки цьому їх можна носити навіть в кишені.
У навушників Marshall Mid a.n.c є спеціально налаштовані 40-мм випромінювачі, внаслідок чого вони видають звук, в якому ідеально поєднується чіткість та чистота з необхідною кількістю басів. Ці навушники можна використовувати як безпровідні, так і провідні, бо в комплекті йде стильний дріт. Важливим моментом є те, що ця модель підтримує кодек aptX. Він мінімізує розсинхронізацію звуку та відео, наприклад, під час перегляду фільму. Навушники можуть працювати з телефоном на відстані до 10 метрів. Для керування навушниками можна користуватись бронзовою кнопкою, розташованою на лівій чаші навушників. З її допомогою ви можете вмикати навушники, керувати гучність, відтворювати чи перемикати пісні. На правій чаші знаходиться тумблер, за допомогою якого можна вмикати функцію активного заглушення шуму. Функція активного заглушення шуму – це друга за важливістю фішка цих навушників. У Marshall Mid a.n.c 4 мікрофони, що постійно вимірюють рівень шуму навколо і блокують перешкоди. Якщо слухати музику під час поїздок в метро, то ви не будете чути звучного шуму та повідомлення про назву станцій. У вас лунатиме тільки ваша улюблена музика. Як би ідеально все не звучало, проте є й недоліки. Активному шумозаглушенню у цих навушниках приділили багато уваги, проте іноді крізь цю функцію можуть прориватись короткочасні сплески високих частот. І ще однією фішкою цих навушників є час автономної роботи, що складає понад 20 годин, та більше 30 годин, якщо вони працюють без функції активного заглушення шуму. Активне заглушення шуму вмикається та вимикається окремо від живлення навушників, тому для економії заряду не варто забувати про цю опцію. Повністю заряджаються навушники за 3 години, і заряд відбувається за допомогою порту microUSB та дроту, що йде в комплекті. Та якщо навушники досягнуть нульового рівня заряду, то в запасі є дріт 3,5 мм з вбудованим мікрофоном. Саме завдяки тому, що в навушниках є мікрофон, вони працюють ще у якості гарнітури, тобто з ними ви можете приймати дзвінки. У Marshall Mid a.n.c є два вбудованих мікрофони для чіткого звуку та мінімізації шуму. Для того, щоб приймати чи завершувати дзвінки, можна також скористатися бронзовою кнопкою на лівій чаші навушників. Як бачите, ці навушники вміють дивувати. Та це ще не всі приємні сюрпризи. До них можна підключати ще одні навушники. Коли Marshall Mid a.n.c працюють у бездротовому режимі, за допомогою дроту 3,5 мм до них можна під'єднати ще одні навушники та транслювати вашу музику ще на один пристрій. Вам стає зрозуміло, що Marshall Mid a.n.c Bluetooth Black – це стильні навушники з преміальною якістю та якісним звуком.
Актуальну вартість бездротових навушників Marshall Mid a.n.c, як завжди, можна переглянути на нашому сайті luckylink.kyiv.ua. Наша розпаковка добігла кінця, і з неї ви змогли дізнатись, чого ж насправді варті бездротові Bluetooth навушники від компанії Marshall Marshall Mid a.n.c Bluetooth Black. Придбати їх та дізнатись актуальну вартість ви завжди можете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, вмикайте сповіщення дзвіночка, ставте лайк та пишіть коментарі. З вами була Вікторія. Побачимось з вами в наступних відео. І пам'ятайте, якщо вам потрібна техніка, купуйте її виключно в інтернет-магазині LuckyLink.